Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгонов, і це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українських професійних футбольних лігах. Розпочнемо наш випуск з матчів другої ліги, де прямо як в АПЛ, де борються Ман-Сіті, Ліверпуль та Арсенал, розгортається інтригуюча боротьба за чемпіонство одразу між трьома командами. 27 квітня в рамках 26-го туру в центральному матчі всього сезону Звягель на виїзді грав матч проти Дружби з Київщини. Перед матчем розклади були такі. За втраченими очками Дружба перша та випереджала Звягель на одне очко, займаючи першу сходинку. В гонитві за чемпіонством в звітному поєдинку звягелян влаштовувала лише перемога. В першому таймі команди голів не забивали, проте було видно, що обидві команди налаштовані рішуче. На 21-й хвилині матчу з подачі в штрафний майданчик міг забивати головою Головко. Проте воротар Звягеля був на місці та впевнено забрав м'яч до своїх рук. А на 41-й хвилині чудовий момент був у Звягеля. Назар Гаврилюк за меж штрафного майданчика пробив у правий нижній кут воріт, але голкіпер Дружби був у потрібному місці та зловив м'яч до рук. По перерві Дружба на 69-й хвилині змогла вийти вперед. Після навісу Дадяєва з лівого флангу ударом головою відзначився Сторчоус, який незадовго до цього вийшов на заміну. 1-0. Звягель усією командою пішов в атаку. Чудовий момент забити наприкінці зустрічі мав Максим Майтак, однак врятував голкіпер Дружби. І коли вже здавалося, що доля чемпіонства вирішена і путівку в першу лігу гарантує собі Дружба, на останніх секундах останньої п'ятої компенсованої хвилини гри Звягелю вдалося зрівняти рахунок. Джокер Звягеля Богдан Оренчак забив головою після подачі з лівого флангу Яна Морговського. 1-1. Нічия. Інтрига в другій лізі жива.
Можу сказати, що я не повністю задоволений футболістами. Да, дійсно проявили характер, зрівняли на останній секунді. Це радує. Команда грала до кінця, хотіла вирвати цю нічию, яка нам, можна сказати, ми продовжуємо бути в обоймі, претендувати на перше місце. Тому результатом десь, можна сказати, задовільний. Задовільний в тому, що зрівняли на останній секунді. Якщо би до ігри, звичайно, ми налаштовувалися на перемогу. Не все в нас вийшло. Дійсно, в першому таймі був і брак. На великому бракі працювало. Ми мало створили моментів гольових, але це було очевидно, тому що Дружба дуже, дуже добре захищається, дуже команда організована, і ми розуміли, що багато моментів не буде. У нас був шикарний момент в першому таймі. Звісно, треба такі моменти реалізовувати, і зовсім по-другому сценарію пішла би гра. А так не забили, другий тайм ми налаштовувалися, все одно йшли великими вперед. Ну, тут треба відзначити команду «Дружба», яка використала свій момент. Вони сьогодні теж мали моменти, активно грали. І я, якщо так в цілому, я думаю, що сьогодні і справедливий нічийний результат.
Третій претендент на чемпіонство в другій лізі грав цей матч у Стрию. Юкса протистояла місцевій Скалі 19-11. У першому таймі кияни володіли ініціативою, однак не змогли реалізувати свої гольові нагоди, тож на перерву команди пішли за нулів на табло. На 78-й хвилині забити вдалося бразильцеві Росіяну Сантьяго. Юкса вела матч до перемоги, аж тут на другій компенсованій хвилині зустрічі в ворота хрестоносців арбітр призначив пенальті за фол на нападнику стриян. 92-га хвилина могла стати роковою для Юкси. У випадку нічиї в своїй грі та перемоги Дружби чи Звягеля в паралельному матчі Юкса зберегла б лише математичні шанси на чемпіонство. До м'яча підійшов Максим Авер'янов, екс-гравець Звягеля, який минулого сезону був одним з лідерів команди, одним з найкращих бомбардирів, забиваючи м'ячі на різний смак, в тому числі з центра поля. Забивши з 11-метрової позначки, Авер'янов міг зробити подарунок своїй колишній команді. Потужний удар в лівий нижній кут і чудовий сейв воротаря Юкси Нікіти Федотова. Перемога Юкси, захищена на останніх хвилинах, і нічия, здобута Звягелем на останніх секундах, максимально закручує інтригу в другій лізі. Турнірну таблицю продовжує очолювати Юкса, маючи у своєму активі на один матч більше, ніж Звягеля, та на два більше, ніж Дружби, і 56 очок. Звягель має 54 очка, а Дружба 52. Фактично за втраченими очками лідирує Дружба, випереджаючи лише на одне очко Звягелян і на два Юксу. Останні матчі сезону в другій лізі обіцяють шалену інтригу. У першій лізі все більш зрозуміло. Цього тижня вже став відомий перший клуб, що підвищиться в класі. Ним стали Львівські Карпати. В суботу в рамках шостого туру чемпіонської групи Львівські Карпати на виїзді зустрілись з Полтавою. Гості на правах фаворитів активно розпочали зустріч і вже на 10-й хвилині відкрили рахунок. Підпаленець з меж штрафної прострілив, а Невес з декількох метрів переправив м'яч у сітку. На 18-й хвилині гра була зупинена через повітряну тривогу. Після відновлення матчу підопічні Маркевича продовжували грати першим номером, проте більше голів у першому таймі не забивали. Львів'яни в другій половині зустрічі почали грати більш пасивно і могли за це поплатитися. Володимир Сисенко за рахунок замін зміг освіжити гру Полтави. На 69-й хвилині з декількох метрів головою пробивав Марусич, але він влучив у поперечину. Пощастило у цьому епізоді Карпатам. У другому таймі глядачі голів не побачили. Зустріч закінчилась з рахунком 1-0 на користь Карпат.
Ну, я, чесно кажучи, не чекаю, <laughs> думав, до останнього тура буде. Ну, дякуючи Кудрівці, яка виграла сьогодні, ми вже вищій лізі. Ну, я вітаю в першу чергу футболістів. Я вітаю наших болівальників. Я вітаю всіх, хто працює на стадіоні, на базі, тому що вони працювали як годинник швейцарський, тому то нам десь і допомагали. Ну, вітаю всіх.
Інший претендент на підвищення в класі «Лівий берег» зіграв проти Кудрівки Ниви. На 15-й хвилині матчу підопічні Первака відкрили рахунок. Сухоручко отримав м'яч у штрафній і після рикошету від Місюри м'яч злетів у ворота. 1-0. Логічний розвиток подій, адже кияни домінували. Здавалося, що кияни зможуть збільшити свою перевагу, але вони пропустили. Гулько заробив 11-метровий, а Нехтій його реалізував. 1-1. На 40-й хвилині шикарна можливість знову вивести вперед господарів була у Співакова, але капітан лівого берега з пенальті пробив у поперечину. А ось підопічні Локтіонова своїм шансом скористалися і забили у роздягальню. Після прострілу з флангу у падінні головою у дальній кут пробив Вечурко. 1-2. Шикарний перший тайм. Після перерви підопічні Первака робили все, щоб відігратися, але досягнути свого їм не вдалося. На 83-й хвилині після розіграшу кутового Слотюк переправив м'яч у сітку, але було зафіксовано положення поза грою. У підсумку несподівана перемога Кудрівки Ниви. А Інгулець вдома 27 квітня розгромив Прикарпаття. Долю матчу вирішилось в першому таймі і розпочали господарі розгром суперників вже на четвертій хвилині. Віталій Кольцов, отримавши передачу у карному майданчику Прикарпаття, точно пробив у дальній кут воріт Андрія Бобинця. 1-0. На 30-й хвилині підопічні Владислава Лупашка збільшили свою перевагу. Ярослав Богунов подав, а Артем Сітало пробив головою у верхній кут воріт гостей. 2-0. За 3 хвилини Богунов додав до гольової передачі гол, точно пробивши з меж карного майданчика. 3-0. А за 5 хвилин до перерви дублем відзначився Кольцов, забивши за меж карного майданчика і встановивши, як виявилось, остаточний рахунок у грі 4-0. Другий тайм, по суті, був формальністю і минув без результативних дій гравців. Після зіграних матчів шостого туру в чемпіонській групі першої ліги турнірну таблицю продовжують очолювати львівські Карпати. Вигравши Полтаву, вони мають у своєму активі 60 очок, що вже гарантує їм місце в українській прем'єр-лізі. На другому місці знаходиться Інгулець, який має 55 очок. Петровці зуміли відірватися на 9 очок від третього місця і на 99% забезпечили собі можливість підвищення у класі. Третє місце займає Лівий берег з 46 очками. А в українській прем'єр-лізі триває боротьба за єврокубки. 27 квітня в 26-му турі динамівці завітали в гості до Дніпра-1. Господарі відкрили рахунок наприкінці першого тайму. Захисники «Динамо» нібито удвох мали відтіснити Гуцуляка, але самі завадили одне одному. А Олексій після цього ще й ефективно перекинув Бущана. 1-0. Кияни відігрались по перерві. Ванат завершував класну комбінацію, але удар заблокували. Кабаєв вже вдало зіграв на добиванні та пробив під поперечину. 1-1. На 88-й хвилині кияни залишились у меншості після грубого підкату Тимчика ззаду. І коли здавалося, що динамівцям не вдасться втримати навіть нічию, їм вдалося вирвати перемогу. На 90-й хвилині Супряга, від якого не було результативних дій три вічності, отримав передачу в штрафному та віддав у центр, а Ванат легко покотив повз голкіпера.
Київське «Динамо» перемагає Дніпро-1 з рахунком 2-1. Справжнє диво у Дніпрі. Випадковість чи ні, та цей матч відбувся паралельно з поєдинками Звягеля та Юкси, де також все вирішилось в драматичних моментах наприкінці зустрічі. Не АПЛ і не Ла Ліга, а щирий український футбол дарує незабутні емоції. Також у суботу відбувся матч між командами ЛНЗ та Шахтар. На початку зустрічі травму отримав один з лідерів гірників Артем Бондаренко. Лікарі забрали його з поля на ношах і сталася вимушена заміна. Рахунок у грі першим вдалося відкрити помаранчево-чорним. На 40-й хвилині Данило Сікан замкнув навіс Кевіна. У другому таймі підопічні Маріно Пуща розвинули свій успіх. На 63-й хвилині голом відзначився Георгій Судаков, а в компенсований час Егіналдо зробив рахунок розгромним. Поєдинок у Черкасах завершився з рахунком 0-3 на користь Шахтаря. Кривбас розгромив Металіст 19-25 у домашньому матчі з рахунком 3-0. Усі голи в цій зустрічі команда Юрія Вернидуба забила в першому таймі. Уже на 5-й хвилині рахунок у матчі відкрив Максим Задирака. На 38-й хвилині перевагу господарів збільшив Артур Микитишин, а ще через 5 хвилин Максим Луньов зробив рахунок розгромним. Першу сходинку в турнірній таблиці посідає донецький Шахтар з 61 очком та одним матчем у запасі. На другому місці знаходиться Динамо Київ з 57 очками та також одним матчем у запасі. На третьому місці перебуває Кривбас з 54 очками, а на четвертому Дніпро 1 з 45 очками. Ставте вподобайку до цього відео, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під відео на цьому каналі. Найкращі коментарі за тиждень ми покажемо в наступному випуску. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Діліться з цим відео в своїх соцмережах та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.